Предвічний Боже, Сотворителю і Владико людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, відпущення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Духа Святого, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла з безтілесними силами, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих, даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревності у добрих ділах, що як вірні Твої учні ми зберігали у повсякденності нашого життя. Радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками та апостолами Твоєї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх наших добрих намірах та підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Євангеліє від Марка, розділ 10, з 46 по 52 вірші. І приходять вони в Єрихон. Коли ж він з учнями своїми і силою народу виходив з Єрихону син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшися, що то Ісус з Назарету, закричав він і промовив: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». Багато сварили його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус же, спинившись, і каже: «Прикличте його». Кличуть, отже, сліпого і говорять до нього: «Бадьорся, устань лишень, кличе тебе». Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус до нього, звернувшись, каже: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» А сліпий йому: «Учителю мій, щоб я бачив». Сказав Ісус до нього: Іди, віра твоя спасла тебе. І негайно прозрів той, та пішов дорогою за ним.
У євангельському уривку, який ми щойно слухали, продовжуючи йти шляхом роздумів над тим, як стається, народжується і стається, відбувається спільнота учнів Ісуса Христа, сьогодні ми є свідками іншого чуда зцілення, чуда відкриття очей сліпця Бартимея, сина Тимея. Ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, як його крик до Ісуса, його благальний крик, стає молитвою, яка є народжена із слухання. Звернімо увагу на певні деталі, про які говорить євангелист Марко у сьогоднішній перикопі. Ісус насамперед іде, продовжує йти шляхом через Єрихон до Єрусалиму, до цього місця, можемо сказати, кульмінації його місії, кульмінації проповіді про Царство Боже. Іде разом із своїми учнями, іде завжди в натовпі людей. Тобто учні, ті, котрих обрав, щоб були разом з ним і перебували з ним, допомагали йому, були при ньому. При виході із цього місця Ісус зустрічає цього сліпця. Чуємо, як євангелист Марко докладно описує у 47-му вірші про те, що робить, тобто це зусилля, яке прикладає сліпець. Він дізнається, довідується, тобто намагається своїм слухом вслухатися у цей галас, який несе натовп. Тому, напевно, запитує, слухаючи, запитує, хто є той, хто проходить в такому натовпі, чому стільки саме збирається людей. І коли все дізнавшись добре, тобто вивідавши все дуже докладно, при тому є сліпцем. Пригадуємо, що в Євангеліях дуже часто про Ісуса вивідують ті, котрі бачать те, що Він чинить, бачать те, що чують те, що Він говорить. Тобто люди, які не мають якоїсь вади. Він, дізнавшись, будучи сліпцем, дізнавшись, почувши все про Ісуса, з його слухання народжується крик молитви. Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. Цей голос сину Давидів означає, ти є той, на котрого ми очікуємо. Ми вже говорили це в перикопі про апостола Петра, коли Ісус запитує, за кого мають люди.
Власне, каже сину Давидів, ти є Месія. Визнає в Ісусі Месію і просить його про те, щоб зцілив. Але відразу бачимо також цікавий момент. Натовп є також перешкодою цього сліпця, щоб він міг прийти до Ісуса. Тому цей натовп, який супроводжує його, одразу каже, затишує його, щоб не кричав, щоб не говорив, щоб не благав, щоб не просив Ісуса. Та він продовжує, однак, просити. Коли Ісус чує це його благання, відразу запрошує його до нього. І бачимо відразу зміна настрою самого натовпу. Ось натовп відразу до нього каже, будь відважним, мужнім, тобто бадьорися. Ось він тебе кличе, він на тебе звернув увагу. І цей учень, і цей сліпець починає йти до Ісуса. Але є також цікава деталь, на яку звертає увагу євангелист Марко. Скидає з себе плащ. Тобто приходить до Ісуса таким, яким є, у своїй убогості, у своїй наготі, в своїй простоті, тобто без нічого, щоб його могло захистити. Бо плащ – це є захист. Приходить до Ісуса неначе беззахисним. Ісус запитує його те саме, що перед тим у перикопі про двох учнів, Якова і Івана, які казали, що говорили щось між собою, і Ісус каже, що хочете, щоб я вам зробив? Тут Ісус задає це саме запитання, але сліпцеві. Що хочете, щоб я зробив? І як відмінно її відповідь учнів, які казали, хочемо бути по твоїй правиці, і сліпця, хочу бачити. І тому слово Ісуса, іди, віра твоя тебе спасла. І він починає бути його учнем, починає йти за Ісусом, тому що бачить. Господи Ісусе, ми також є Твоїми учнями, покликаними Тобою та зроджені із Твоєї молитви. Допоможи нам також скидати наш захист, наші плащі, щоби ставати перед Тобою і новим зором, який Ти відкриваєш, іти за Тобою, бачити світ, оцінювати його і обирати те, що є Тобі до вподоби, щоб в усьому нашому житті ми щораз більше уподібнювалися до Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.